Не буду там розказувати, скільки і як, але практично через день, кожен день я їду на похорон і хоронимо наших воїнів. Ми повинні чітко засвоїти собі, іде війна, у нас нема іншого варіанту, і яка би не була ціна, наша єдина мета – це захист України, збереження України, перемога. І ясне діло, що ми не можемо виграти цю війну десять нуль там, чи як там. Будуть із нашої сторони втрати. І кожен із нас хочу, щоби не просто сприймав це як смерть в автомобільній катастрофі або ще щось. Це не то. Це є жертва, яку сьогодні Україна ставить на жертовник української слави. Це є жертва, яку маємо нести в пам'яті нашим дітям і внукам. І гідність цієї жертви має закластися іменно нами, іменно тими, що живуть сьогодні. Навіть не з нас усі доживуть до перемоги. Ті, хто мене слухає. Але така воля Божа, хай так буде. Я не маю боятися смерти, я маю боятися бездарного життя. Якщо я нічого не зробив самому ближньому, не потрудився, не послужив, не дав їсти, як той був голодний, не, не одягнув його чи щось інше. Ну не кожен має таку можливість. Але послужитися ближньому має кожен. Кожен має таку можливість. Але коли воїн бере в руки зброю, щоб захистити свою державу, найвища ступінь служіння. Бо коли я допомагаю голодному, то най-, найбільше я ділюся куском свого хліба, що я міг би з'їсти. Ну коли воїн стає в строй, в нього на кону не кусок хліба, життя. І тому ця жертва має бути нами піднесена до найвищої гідності, з пошаною відноситься до тих родин, що втратили своїх воїнів, світлою пам'яттю згадувати тих, що загинули за Україну, і з особливою пошаною ставиться до наших солдатів, які сьогодні стоять в строю.